На перший погляд, звичайний замикач. Тільки без фіксації. Маленькі такі цяточки наводять на думку, що, напевно, не так все просто. Це його механічна частина з штовхачами. Штовхачі товчуть по кнопках. І вже ми бачимо, що це не просто замикач, а щось електронне. І, мабуть, радіо, тому що є тільки три входи-виходи. І воно якби має тут навіть блок живлення. Цікаво. Розбирається на застібках. Оп. І з другого боку аналогічно. Плата. Оп. Ну і все, як ви любите. Дві кнопочки, процесор, радіовузол, ось видно антенну. І комунікація з нижньою платою. Нижня плата теж напічкана. Як же нам то вишпортати зсередини? Десь отут би треба було. Складується враження, що то хтось вишпортував. Ось так вивалюється. Впаяні клемники, два запобіжники, реле. Тут колись міг бути великий конденсатор, він виявився зайвим. Ще один запобіжник, мабуть, по слаботочці, але це не точно. І, по суті, тут, мабуть, керування і блок живлення. Дві оптопари, чи це діодні мости. Так виглядає, що діодні мости, але для чого два? І що тут може не працювати? Почнемо з вивчення роботи імпульсного блока живлення. Ось його оптопара зворотнього зв'язку, шимка, вихідний діод і накопичувальний конденсатор. І тільки тепер я замітив, що то щось від Аквари. І бачу, що ось тут запобіжник цілий, а тут запобіжник обірваний. А обірваний він не просто так, тут цілий, а обірваний він тут тому, що на ньому було коротке. Що ж тут могло замкнути? Ось на цьому діоді і транзисторі коротке замикання. Дивно. А що воно таке і за що відповідає? А що з шимкою і як?
На конденсаторі тут короткого немає. Тут дивно якось, я щось не можу зрозуміти. Запобіжник на три і три ампера, то зрозуміло. Є низькоомники і два діодних моста. Для чого два? Типу, якби, щоб з різних фаз можна було брати живлення, чи як? Два варистора, і на них якраз є двадцять вісім ом. Це ці резистори на обох. На транзисторі коротке, але транзистор тридцятивольтовий, низьковольтний. Тоді як він тут іде якби по гарячій стороні. От не розумію, що відбувається. Варистори якби були пробиті, то би було видно явно, хіба діодні мости. По виходах діодних мостів короткого немає. А по входу є. Причому на обох. Але теж двадцять вісім ом, тобто якось через резистор получається. Щось мені нічого не налазить. двадцять вісім ом, двадцять вісім ом. І тут по двадцять вісім ом все. Підняв варистори, підняв діодні мости. Коротке залишилось, шимка не пробита. Як змінна напруга заходить далі сюди на низьковольтний транзистор, я не розумію, не знаю. Підняв діод, діод не пробитий. Лишається транзистор. Спаюю той транзистор, а тоді вже будемо думати, що з тим робити. Більше пробитого нічого немає. В робочій розетці стоїть такий самий транзистор. Низьковольтний, тридцятивольтовий, я не знаю. Ставлю аналог, вмикаю, підключається воно в розрив. Блимнуло синім, навантаження включене. Але керування немає. Ось воно щось червоним блимає. А що воно від мене хоче, я не розумію. По логіці воно би мало просто мені виключити то чи інше навантаження. Але цього не відбувається. Вторинні живлення, очевидно, є. Треба брати якусь інструкцію. Навряд чи це щось програмне, тому що ось беру інший робочий повністю, вмикаю по тій самій схемі. І в мене виходить, що реле спрацьовує. Це не задіяний канал і ось задіяний. Тобто воно таки має працювати по простій логіці. Я дуже сумніваюся, що проблема якась програмна. Треба шукати ще щось апаратне з цими релюшками, чому вони не спрацьовують. Як же воно має чи може працювати? Реле тут Рапагопіс. Це є поляризовані двохобмоточні реле з застібкою. Тобто реле пам'ятає останнє положення і не міняє його незалежно від живлення. Для зміни потрібно подати напругу на одну з двох обмоток.
Ось одна обмотка, ось друга обмотка. Дзвоняться обмотки нормально. Для цього є транзистори. Саме реле через запобіжник іде на лінію. Лінія вмикається в розрив фазного дроту, тобто між цими контактами мало би бути якесь падіння напруги, і саме завдяки падінню напруги має живитися схема. Низьковольтна схема якось світиться, живиться звідкись, реакція на кнопки діодами є, але спрацювань реле немає. Реле є трьохвольтовими. Коли вмикаю і міряю, то бачу буквально по один і дев'ять два вольта на діодних мостах, що є, напевно, досить мало. Десь би якось би воно мало ще живитися, і, відповідно, перетворювач цей схожий на ді сі ді сі. Він би взагалі від високої напруги мав живитися, але ж ми тут не маємо високої напруги. На конденсаторі два і два вольта і на цих по один і дев'ять вольта. Реле, нагадую, трьохвольтові, тобто теоретично якби щось, мабуть, не так. Вже нічого не замикає, все працює, але чому працює не так, як має працювати, я не розумію. Очевидно, немає керування з електронної схеми на реле, і реле не переключає. Для чого послідовно з лінією двісті двадцять тридцятивольтовий, тридцятичотирьохвольтовий транзистор на шістдесят з чимось ампер паралельно з діодом, я не розумію. Вони зараз не пробиті. І якби ось дзвониться. А як тоді куди? Це є вхідний сигнал пішов, фаза прийшла сюди. Тоді вона йде, по ідеї, через діод або через відкритий транзистор і на реле. І що ж виходить? Я не розумію, що виходить. Я не розумію, для чого цей вузол, я не розумію, як він має працювати. Але він був пробитий, транзистор, і в тому числі по гейту. Можливо, щось похеріло по керуванню. Я тут фіг знайду і, чесно кажучи, не дуже маю бажання шукати, бо, бо воно просто недоцільно. Ось воно, діоди блимають, моргають, якщо нажати кнопку, але на ел ен ка-шці drain source падіння два вольта. Тобто, якби, ну, цей блок живлення не працює по ходу, три вольта зараз є. Відповідно, по виходу взагалі один вольт, воно на таких напругах не запуститься. Тому і нема керування реле, бо цей вузол не має від чого живитися. А як він має живитися? Він мав зарядити конденсатори і тримати, чи як, я не розумію. Адже нуль сюди не підводиться, він йде тільки на лампочку, тільки на падіння воно би мало. Падіння немає, два вольта чи три. А звідки живлення низьковольтних кіл, мікропроцесора і світлодіодів?
Дурдом веселка. Добре, беру звичайну трьохвольтову батарейку, клацнув релюшки наугад, тобто я їх, по ідеї, виключив. Тобто зараз в мене лампочка би мала не засвітитися. Як я то поміряю? Зараз не поміряю. Поміряю, ось нема короткого. Лампочка в мене зараз мала би не засвітитися. Ось ця лампочка там. Включаю. Синім блимнуло. Лампочка не засвітилася. Нажимаю кнопку. Знов червоним. Знов не блимає. Тобто зараз би мало бути таке якесь падіння вже. Ай, зараза. Якесь падіння напруги вже би десь мало бути, бо лампа не включена. І теоретично щось би можна було десь якісь напруги прощупувати. Але фіг там, тут нема падіння, тут немає напруги. А, бо я міряю на постійній. На змінній в мене тут буде. Ось є двісті п'ятнадцять вольт. Логічно. Добре, але нас цікавить постійна, постійна на У Л Н, наприклад. Ай, щоб мене зараз десь струмом не гепнуло, зараза, воно таке маленьке, незручне в роботі. Drain source міряю. Тут постійна напруга після діодного моста, я маю більше двохсот вольт. Добре, якщо я маю більше двохсот вольт тут, то в мене би на виході щось мало бути. То в мене би мало бути щось на виході, правда ж? А на виході в мене нічого. А чому? Коротких по живленнях нема. три і сім вольти. Я вже навіть не знаю, конденсатор не розпаяний, може на ньому не має бути. Ось є вихідний конденсатор. На ньому три і вісім вольт є. Тобто напруга керування реле вже присутня тепер. Значить, У Л Н теж працює. А чому не відпрацьовують кнопки? Транзистори не пробиті, немає керування. Значить, десь щось влупило по гейту. Однозначно кінцево. Плюс незрозуміле призначення цього вузла. А ви що про нього думаєте? Для чого тридцятичотирьохвольтовий шістдесятиамперний мосфет паралельно з діодом в колах двісті двадцять вольт три ампера? Як воно має працювати чи може?